Благодійний ярмарок влаштували у Давидковецькій загальноосвітній школі. Участь у ньому взяли як учні, так і їхні батьки.
Дякую своїм батькам, що вони дають мені кошти, і я можу задонатити на ЗСУ, допомогти їм хоч коштами.
Нещодавно у нас була організована благодійна ярмарка «Україна починається з тебе», де на благодійній ярмарці кожна дитина разом з батьками від своєї душі, від серця, з таким теплом організований цей такий ярмарок, на якому продавали солодощі, на якому були різні малюнки, тобто хотіли показати тепло і любов наших дітей. Ми зібрали на ярмарці більше 41 тисячі гривень.
Усі виручені кошти передали активістам благодійного фонду «Волонтери Поділля». Їх спрямують на придбання FPV-дронів. Також у навчальному закладі виготовляють і маскувальні сітки. До волонтерства долучається семикласник Арсен. Каже, старший брат та хрещений батько нині на війні, тож таким чином хоче підтримати їх.
Я міг робити, ну просто сидіти там в телефоні, так сачкувати, але я долучаюся до нашої перемоги, щоб ми перемогли нашого ворога, який зараз нам заважає спокійно жити.
До плетіння маскувальних сіток долучається і п'ятикласниця Ірина.
Практично кожен день плету сітки. Чому я це роблю? Хочу допомогти нашим воїнам. До плетіння маскувальних сіток я приєднуюсь під час перерв.
Старша школа дуже емоційно сприймає все. Тому діти, коли вони відчувають якусь напругу або навіть їхній емоційний стан, вони завжди приходять і можуть сказати, що можна ми підемо порелаксуємо, поплетемо сітки. І ми так приходимо, і такою групкою, якби в нас проходить така релаксація, тому що діти заспокоюються.
Від початку повномасштабного вторгнення у школі сплели більше 35 полотен. Також організовують благодійні концерти. Маргарита Радецька – одна з постійних учасниць.
Я виступаю на благодійних центрах, збираємо кошти за допомогою пісень для наших Збройних сил України. Буває, я співаю українські пісні про війну, життя людей, а буває, співаю на іноземних, на англійській та французькій.
У навчальному закладі кажуть, через волонтерів передають військовим і домашню їжу та смаколики. Підтримують як односельчан, які нині боронять державу від ворога, так і тих захисників, які звертаються за допомогою. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.